Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в СКІБІДІ ТАВЕР ДЕФЕНС для того, щоб я вам показав, скільки хвиль мені вдалося пройти. В общем, хто підписаний на телеграм-канал, той вже точно знає. Але якщо ви пам'ятаєте, то я затрейдився на 6 годліків, щоб отримати одного такого DJ TV Мена. Багато хто з вас сказав, то ні, сон, DJ TV Man лайно. Так я вам розповім і поясню, що він не лайно і що ви дуже сильно помиляєтесь, тому що до того, як у мене попався оцей DJ TV Man, ми з Денчиком могли пройти всього-навсього 83 хвилі. Зараз я приходжу і показую, скільки хвиль я пройшов. Просто подивіться, 100! 100 хвиль я пройшов, на 101 ми померли, бо в Клокмена був cooldown. Cooldown на стоп часу. І подивіться, скільки мені не вистачає до топу. 3 хвилі. Тому я ще обов'язково буду з Денчиком пробувати, але то буде пізніше. От, а поки що хочу розказати, яких юнітів ми брали. В принципі, в мене були ось такі юніти, які ви бачите, тільки презентів я не ставив. Надо буде поміняти їх, наприклад, на когось такого, хто дає бабло, хто дає бабетто, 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 ось на цих, наприклад. От, ось на цих треба їх брати. Отако треба плюс-мінус брати. А в Денчика було Годлік, був Сіністер, був подарок і була камера і лазер. Камера, яка хілить, і лазер, який заповільнює. Ось такі плюс-мінус у нього були юніти, і ми пройшли настільки далеко. Прикиньте, просто супер далеко. От, а ще в нас 100 подарків! Титан Клокмен від Дімочки, ще від Дімочки Сіністер, ще від Дімочки Гліч, ще апгрейдед Титан від Дімочки Гост. <laughs> Дімон, ти що, з ума зійшов? Дивись, скільки всього він мені накидав. Обалдеть. Я просто в шоці, ти бачиш? Ще один шеф, ще один Сіністер. Обалдеть. Коротше, юнітів дуже і дуже багато. І, в общем, що хочеться сказати? <laughs> Ще один Сіністер, ще один Клокмен. Коротше, хочеться сказати те, що, скоріш за все, зовсім скоро буде знову роздача юнітів. От, тому що зараз ми долистаємо до кінця, подивимося, що нам ще тут понакидували. От, чому буде роздача юнітів? Тому що у мене їх уже зібралось дуже багато. От, і я, в принципі, не проти їх знову пороздавати. Тільки пороздавати вже дуже багато. Як би це правильно зробити, я, чесно кажучи, не знаю, але у мене є вже 779 юнітів. Їх реально купа. Ви кидаєте дуже багато подарків, я дуже багато юнітів зможу роздати. Я, в принципі, можливо, да, у мене тут насправді дуже багато лайна, і якщо я зроблю якось ось так, от, плюс-мінус, то в мене стане юнітів мало, можливо, я не знаю. Зараз ми це і перевіримо. А ну, ось так ось робимо. Let's go, let's go, let's go. Обалдеть мене юнітів. Надо буде ставити auto sell, коли я кейси відкриваю, а то, походу, у мене всі юніти це є оце лайно, поняв? А все остальне це чисто, ну, <laughs> а всіх остальних дуже мало. Так, ну цих ми, напевно, вже продавати не будемо, хоча, блін, вони якісь галімі, так що давай їх все-таки теж продамо. От. Та й рейерів можна трошки попродавати. Кому вони надо? Кому я буду рейерів роздавати, як вони нікому тупо не треба? Краще просто чим більше юнітів продати, щоб я плюс-мінус розумів, скільки у мене є всього нормальних юнітів. Там Confirm Sell на 2000 коїнів, і в мене осталось 598 юнітів. Ну і ще 100 подарків в мене лежить ось тут.
Фух, це жесть. Народ, всім дякую, хто дарує оці подарки, тому що вони реально, ну, круті. От, я як мінімум можу трейдитись, як мінімум якихось персонажів, які мені не так сильно потрібні, я можу їх роздавати, і в цілому це дуже круто. Ну і саме головне, дякую всім за геми, тому що за геми я можу відкривати кейси і вибивати когось реально толкового. Так, finish claim, let's go. Все, скільки в мене є юнітів? 689. Коротше, одним словом, дуже багато, а гемів ще більше. Тому давай купимо собі ось таких от кейсиків, тому що я хочу вибити Hyper Upgraded Titan Speakerman. Він доволі класний, і з ним можна якомога далі пройти Endless Mode. От, тому 10 штук не зможу купити, зможу купити 3 і потім ще 2. Yes, yes, sir. Let's go. І давай відкривати. Так, біля мене тут велика база підтримки бігає, але я хочу пооткривати кейсів. Тому let's go. Так, перший я відкрив. О, ну він аж так далеко випригнув. А ну. Що мені випаде? Ладно, не хайпер. Давай ще далі. Хочу хайпера вибити. На нього 1% шансу, це дуже малий шанс, але якщо він мені випаде, то це просто з ума зійти можна буде, да? Да, давай ще один кейс відкриємо. Let's go, let's go. Де тут взялось стільки багато людей? Так, давай ще. Нема хайпера, блін. Чому мені так не щастить? Я вже теж таких кейсів реально багато відкрив. І мені реально нічого не випадає. Ти подиви, просто токсики, звичайно, ну, роздавати зможу. Роздавати зможу, це сильні юніти, як ніяк. І що ще? І ще один токсик. На жаль, да. На жаль, да. Ну, нічого не зробиш. Нічого тупо просто не зробиш. Дивіться, скільки в мене клокменів. Просто. <laughs> Це з ума зійти можна. Ой-йо. Санта ТВ менів зможу трошки пороздавати. Ось таких у мене багато, ось таких у мене ще купа. У мене, коротше, дуже-дуже багато всякого разного, якого я зможу дуже сильно пороздавати. І легендарок всяких. В общем, кому треба, тому треба буде. Так, а ще, народ, що хочеться сказати. Походу, тут буде trade plaza, в якій ви зможете купувати юнітів просто так. Типа, чувак приходить, отако, починає говорити з цим кентом, відкривається менюшечка, в якій ти можеш взяти, покласти свого любого юніта, написати ціну в гемах, залишити його тут, потім на наступний день там або через годинку тако прийти сюди і забрати свої гемчики. <laughs> Прикинь, наскільки це круто, ви зможете тупо брати і продавати своїх юнітів, які вам не треба. Це обалденна штука, максимально класна. А, народ, ну і ще тут, кстати, ось така є прикольна фішечка. <laughs> Щас підемо тестить. Бо тут я бачу extra base heal, поняв? І вона дає, походу, екстра якесь ХП, за допомогою якого у тебе стає більше ХП в бази. Мені здається, штука реально серйозна, і я би це щас затестив. Для того, щоб це затестити, ми, по-перше, прибираємо зараз нашого челікса. Отут прибираємо його. Запригуємо, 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 беремо цю TV Woman нову. Так, де вона, де вона, де вона, де вона? Я її вже не бачу. Так, треба написати ось тако. Бемц, взяти. 1200 вона коштує. Ну і погнали в якийсь, наприклад, хоча б hard, чисто затестити, поняв? Бо, ну, мені, по суті, там нічого особо такого не треба. Мені, по суті, Nightmare не треба, щоб сильно там паритись, хоча Ладно, погнали Nightmare. Хоча б коїнів трошечки більше зароблю, щоб можна було більше кейсиків відкрити. Можливо, годлік випаде, буде реально класно. Так, врубаємо відразу автоскіп і будемо думати, що нам з нею робити. Бо вона робить екстра base heal, поняв? Вона мало того, що хілить просто базу, так ще й додає їй ХП, скоріш за все. Скоріш за все, це саме так працює. А я протупив дуже сильно. Трошечки так у мене не вийде. Моя, друзі, проблема заключалась в тому, що я не взяв собі юніта для початку. Мені треба клокмена прибрати і взяти, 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 взяти. Кого мені треба взяти? Грін Лезера. Все, тепер можна. Отепер зараз буде хорошо. Так, вибираємо той же самий Nightmare і погнали. Кстати, Nightmare рекомендується з Legendary Plus, але з Legendary нібито його пройти, кстати, дуже і дуже складно. Ну, якщо так чисто попробувати, якщо вам цікаво, я можу спробувати чисто з легендарними персонажами спробувати пройти Nightmare. Але мені здається, що це реально складно. Так, значить, збираємо трошки грошей, потім ставимо сюди лазера і не паримося. Пемц. Все, щоб він реально всіх чистив і кайфував. І будемо збирати на ось цю подружку. Бо в неї демеджа теж багато, да? В неї ДПС буде спочатку 1500, а потім 20 тисяч. 20 тисяч — це реально бомба. Тому будем тестити. Так, ставимо ще одного подарунчика. Я камеру, кстати, забувся для Найтмера знову. У мене нема камери, яка буде хілити, бо все це не влазе просто. Але я думаю, що і без камери теж можливо пройти. Попробуємо. <laughs> Без камери не пробував, але будемо пробувати. Є, в принципі, діджей, потім ось тут будуть годліки стояти, щоб ніхто до них не доставав особо, а вони будуть доставати скрізь. Так, ставимо ще одного подарунчика. Тут, в принципі, за 250, не знаю, прокачувати чи ні. Я, напевно, прокачаю бабки. Нехай цей лазер тут і стоїть. Він, в принципі, з усім справляється. Правда, тут ось чуваки йдуть уже більш сильніші, такі 1300 хп. Так, 500 є голди. Ми цього ставимо. Напевно, ставимо сюди ще таку лазера. Да, хай стоїть, там трошечки дамажить. Цього за 200 тож прокачуємо і чекаємо на скіпчик. За скіпчик прокачаємо цього за 250 і буде все хорошо. Якраз оці ще впадуть. Бенц, прокачуємо. І по ідеї повинно бути все хорошо. Тут, правда, ось таких дуже багато. Ну, що ж поробиш, що ж поробиш? Можливо, цього треба вкачати, на? За 250. Давай попробуємо тако чисто підкачати. Подивимося, що з цього вийде. Дроу Клоу щось не може йому нічого зробити. Ну, понятне діло, що не може. Так, далі у нас тут бос на 16 тисяч. У нас є свої певні проблеми. Значить, мені за 600, скоріш за все, тебе треба прокачати. А як це правильно зробити? Братуха. Чи за 500 все-таки тебе прокачати? Ну, за 500 прокачати подарка дуже хорошо, тому що бос туалет ще не скоро, а тебе за 600 зараз і прокачаємо. Да? Да, прокачуємо тебе за 600. Тебе можна за 600 не прокачувати, тому що я вже хочу поставити Heal TV Woman. Чисто подивитись, що вона може. Так, а поки що тебе за 500 прокачаємо, бо я думаю, що цей чувак зараз нормально тут може накидувати. У нього, по суті, тако нормальний damage, нормальний cooldown, він може накидувати хорошо. Так, на Heal TV Woman нам вистачає. Давай її якраз отут і поставимо. Яка в тебе ренджа буде? Буде 20, в тебе зараз уже хороша. Ні, ладно, поставимо її ось тут. Ось тут тако ми її поставимо. Давай будемо дивитись, що ти можеш. В тебе є extra base heal, поняв? І ти, походу, з кожним раундом будеш додавати ХП. Пожди. Було 400, стало 410? Ой-ой-ой! Походу, є певна ідея. <laughs> Походу, не все так просто. Походу, Nightmare можна ще краще проходити, тому що. А скільки таких подружок можна поставити?
Походу, багато. Да, прокачка тут не з дешевих, не з дешевих прокачка, але в Endless моді в тебе завжди є гроші. І ти можеш назбирати дуже багато хп в бази. Скоріш за все, правильно? Б'єш ти нормально все одно, так що помагаєш. Обалдеть, пожди. Це реально так працює? 420! Але пожди. Extra base heal 10 і 10. Ага, ну вас двоє. Ти повинен 20 мені хілити, чи хілить тільки один з вас? Щас ми це провіримо. Ось, о, плюс 10, плюс 10. 420 все рівно. Що за прикол? Продаємо тебе. 410. Странно, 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 дуже. Причому, ладно, поставимо тут Годліка. Нехай вже трошечки тут допомагає. Поставимо біля нього сюди такого діджейчика. Ось такого бемс, щоб трошечки допомагав. За 500 тебе прокачаємо. Тебе за трошечку підкачаємо ще пізніше. Тебе за 6500, звісно, теж хотілося б, бо плюс 12 тисяч демеджа — це дуже багато. Це дуже багато. Правда, по одному тільки б'є, ну нічого страшного. Тебе підкачуємо щас. Що тут ми можемо ще прокачати? О, тебе за штуку можемо прокачати. Тебе вже дві, тебе дві, тебе теж дві. Хорошо. Я просто не сильно ще вникаю в сам процес, що мені краще прокачувати. Я собі більше думаю за цю базу. Але 410. Бачиш? Він прикольний, но він буде додавати хп, но я не знаю, наскільки багато. Extra base heal 50 він буде додавати, да? Так, моя біда в тому, що тут нема лазера. Це раз. А друга біда в тому, що сюди треба лазер. Отако, щоб убив ось цього аероплана. Давай за півтори тебе підкачаємо, щоб ти реально його добив, щоб не було ніяких проблем. Тебе за дві штуки підкачаємо. Тебе за півтори щас підкачаємо, щоб було більше демеджа і більше всього. Бемц. Тебе за 250 теж підкачуємо і за 600 підкачуємо, щоб ти нормально дамажив. Фух, блін, я навіть не знаю. І Годліка качати надо, і хіллера цього хочеться підкачати, провірити, да? Ну ще по ідеї я встигаю. Ще по ідеї я встигаю, так що все по ідеї хорошо. Тебе, якщо що, ми можемо за двушку прокачати, та й тебе за двушку я би прокачав би, бо поки що зараз все нормально, да. Бемц. А потім Годліка підкачаємо, та й будемо дивитися, що там відбувається. Бо Годлік штука хороша, але йому ренджі не хватає, щоб бити. От, а щоб ренджа була, треба його на п'ятий левел. А до п'ятого левела треба ще бабето нормальне. І камеру я забувся. Ну, коротше, є <laughs> нюанси деякі. Ну ладно, нічого страшного. Попробуємо без камери. Попробуємо, потестимо, можливо, мені навіть і пощастить. Паразити сідають тут на голови, але вони швидко вмирають. Оцей хорошо дамаже під кулдаунами, всякими бустами. 4800 є, мені б дозбирати ось 6000, щоб прокачати Годліка. У нього ренджа виросте, все виросте, все стане трошечки краще і, ну, дефати, можливо, легше буде. Бо бачиш, тут є певні проблеми, насправді. Поки що. Не все так легко пропадає, не все так легко вмирає. Так, грошики додавались, прокачуємо тебе. За три штуцера прокачуємо ще тебе. Хіллера цього обов'язково підкачаємо, бо зараз мало в нього демеджу, бо тут ще уфоха, блін. Коротше, є свої проблеми. Вона ще спати ложа, невидима стала. Але все, хана їй, да, слава Богу. Але тут уже нові проблеми. Через те, що Годлік не прокачаний. Ну ось за 8 тисяч прокачається, в нього радіус плюс 15 чисто. І почнеться сок. Так що зараз збираємо. А потім 6,5 назбираємо на TV Woman. Так, давай, 8 тисяч, бемц, все, радіус хороший, можна жити. Тебе за 3 прокачуємо. Далі по 6, поки почекаємо. Бо хочеться прокачати Healer TV Woman. Так, 6200 є, давай зараз підкачаємо. Давай, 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 давай. Ще 7 коїнів. Все, прокачуємо. Далі ще плюс 25 буде. Угу. Все, тепер у мене в базі ХП 425. Ну це мені все рівно не поможе ні чорта. В Endless моді так точно не поможе. Я думав, воно кожного разу буде хілити більше і більше. І спочатку в мене там буде плюс 10, другий раунд ще плюс 10. Я так за 100 хвиль ще штуку нафармлю, ні? ХП.
Я думав, що можна буде зробити так, а воно так не працює. А воно так не працює. На жаль, це треба багато healer TV вуменів ставити. Но вони мені так не цікаві, получається. Получається, вони повністю безтолкові. Вони для Endless мода взагалі не підходять. Так, зараз буде 6 тисяч, прокачаємо ще цього, що гроші дає. Бемц, а потім healer TV Woman 12 штук. Може, краще Годліка? Бо Годлік ще добре підкачається. Або тебе за 3 штуки теж непогано. На 10% посилиш юнітів мені всіх. В общем, треба думати, треба трошки більше грошей. Але без камери поки нормально держимося, да? По суті, 29 хвиля, все без камери. Так, тебе за 10 прокачуємо, тебе за 3 теж прокачуємо. Та й за 4500 має прокачати. Давай прокачаємо, байдуже. Все нормально. Давай поставимо ще одну. А, не хвата, блін, не хвата бабла. Ну, кстати, радіус у тебе хороший. Ще ось якщо раз прокачається, то радіус ще буде хороший, кулдаун буде хороший. І ХП будеш хілити багато, і дамажити багато. Ну, порівняно з Endless модом і останніми хвилями його, ну, до яких я доходжу, там сота, поняв, 90 плюс, то цей damage уже дуже маленький, ще й вона б'є тільки по одному чоловіку. От, але ми її все рівно прокачаємо, радіус у неї прикольний. Оце без шуток. І б'є часто. Б'є часто, прикольний радіус. І тепер у мене 450 хп, да, в базі? Да, 450. Все, вона більше не зробить хп. Оце все, що вона може зробити. На жаль. Блін, це галімо. Я насправді думав, що трошечки краще воно все це відбувається. А оказується, що юніт то безтолковий. Аби вона постійно хілила базу. Оце було б круто. Типа кожен раунд додавала ХП в базі. Це було б реально класно. Ладно, поки що Годліка за 15 штук прокачуємо, він уже вміє станити. Просто зупиняти якогось рандомного персонажа, який проходить в радіусі чорного кола, і зупиняти його ось на 3 секунди, а ще прокачаю на 5 секунд. Тому дуже класно їх ставити поряд один біля одного. І зараз я вам покажу, як їх правильно ставити в Endless моді. Це все робиться дуже легко. Продається ось цей кент. От, ти виставляєш його так рівно ось. Все, бемц. Біля нього ще одного такого. Бемц. І ще раз. Бемц. Чому робиться це саме так? Тому що коли вони пошевеляться, ось, наприклад, я ось цього продав, да, прокачаю цього просто на разік, щоб він міг заагритись. І цього прокачаю на разік, щоб він заагрився і розвернувся. Поняв? І тепер дивись прикол. Щас він дойде сюди, щоб цей заагрився і розвернувся чуток. Все. І тепер сюди Годліка я ніяк не поставлю. Як би я не старався, я його тут тупо не поставлю. Я сюди навіть оцього діджея не втулю, поняв? От, тому треба все ставити максимально правильно. От такі от пиріжки, народ. З капустою. <laughs> Хе-хе-хе. Але хіллер цей прикольний. Дамаже багато, радіус великий. Можна його сюди втулити. От він маленький, його втулить можна, поняв? А остальних не втулиш. Жалко, що цього, бач, діджея ложить спати. Він тут не потрібен. Його треба поставити якось. Як би його тут поставити? Може тут? Хоча б так якось. Тебе за 6 прокачаємо. Та й вже непогано якось. Трошечки дамажим. Тебе за 3 прокачаємо, щоб ти більше бонусів давав. Та й за 4500 прокачаємо уже. Та й нормально. Та й щас легко все пройдемо. Та й диви, та й нормально дамажим, да? Ну, оця штука, звісно, мене підвела. Я щось думав, що трошечки краще буде. Але то, що вона швидко б'є, то непогано. Чисто для демеджа, якщо комусь випала, то дуже класно. Якщо нема Якщо нема кращих юнітів, то це просто must have. На ранніх етапах, та й взагалі просто проходити Insane — це дуже круто. Но добиватися якогось топа в Endless моді з такою штукою, мабуть, нереально. Ну, я не бачив, щоб її юзали насправді. Можливо, як тільки її додали, то був баг, і вона реально додавала там купу хп, поняв? Но щас це вже не працює. Та й дуже багато такого, що ось заходиш, дивишся відос якогось американського блогера, який тупо дійшов там до 130-ї хвилі, до 115-ї, поняв? Потім заходиш в ігру, ну ось відос вийшов свіжий, да? Вчора вийшов відос, ти його глянув, як він проходив, да, як він юнітів ставив і так далі. От, з якими юнітами він грав. Ти от заходиш в ігру, дивишся топ, а його там тупо нема. Понімаєш, його ніка там тупо нема. Тому що, скоріш за все, він проходив з якимось багом, і його з топа вигнали. От такого багато, багато зустрічається. Тож ось вчора чи позавчора заходив, дивився, мінімальна хвиля в топі була 106. Щас зайшов, дивлюсь, тепер 103. Поняв? Якось цікаво все. Цікаво все. Цікаво той топ працює, не знаю, як я туди попасти, але постараємося якось. Я думаю, що якось попадемо. Без цього нікуди. Так, за 20 штук прокачуємо Годліка на максимум. 47 хвиля, кстати, вже все дуже й дуже швидко відбувається. І дуже легко все проходимо, навіть без камери, диви. Просто навіть без камери можна пройти, якщо юніти реально топові. Бо Годлік зараз, ну, реально топ-3 по демеджу, напевно. От, тому що перед ним іде хайпер оцей з кейса нового, а ще перед ним оцей ультимативний дрільмен, який дають за Endless Mode. І, кстати, коштує він зараз дуже дорого. Вообще, без шуток, я заходив на сайти, ну, там, де продають персонажів в Роблоксі, да? Ну, в Скібіді Tower Defense Unity. То коштує він прям багацько. Цілих 500 доларів за нього просять, але я думаю, пізніше ціна впаде. Хоча зараз це дуже багато. Я вже даже думав просто зайти, поняв, получити його і продати тупо, прикинь, тому що, ну, нехилі бабки за нього сиплять. Так, треба цього хіллера прокачати, щоб був більший range і щоб він там більше дамажив. Так, прокачуємо. Бос уже випригнув, непогано. Що в мене по ХП? Скоріш за все 500, да? Да, 500 хп в лабі. Ну, непогано. Можемо навіть ще одного поставити. Ось тут от. А, все, ліміт тільки два штуки можна ставити, бачиш? То вони взагалі безтолкові тоді. Я думав, може, їх хоч можна багато поставити, але ні, не можна. Ладно, поставлю тоді лазера ще одного. Та й в принципі все. В принципі, бос пройдений. Дуже легко, дуже просто. Можна всіх продавати. <laughs> І Nightmare пройдений. Просто максимально ізічно. В общем, що хочеться сказати. Будемо пробувати. Я думаю, що Endless Mode реально можна попасти в топ з моїми юнітами. Я думаю, що це реально можливо, просто треба трішечки постаратись. От. Ну, а цей чувак, кстати, постійно в топі. У нього прям дрільмен 100% є. От. Тому до топа по-любому треба долітати. А 103 хвилі, я думаю, пройти можна. Можна навіть пройти 104 попробувати. А там буде видно. А там буде видно. Якщо все правильно зробити, то буде кайфи. Тому, народ, всім дякую за перегляд і всім пока!